Притча про джерело та каміння. Одній зеленій долині, де повітря було наповнене ароматом диких трав, текло маленьке чисте джерело. Воно було настільки прозоре, що в ньому відбивалося небо. Поруч із джерелом жила громада каміння. Це було старе поважне каміння, сіре, міцне, непохитне. Воно століттями стояло на одному місці, спостерігаючи за світом, і було дуже пихате. «Подивись на цю воду», – сказав один великий моховитий камінь своєму сусідові. «Вічно вона кудись метушиться, біжить, не має форми, ніякої гідності. От ми, ми вічні». «Звісно», – погодився сусід, – «вона марно витрачає себе, розчиняючись у землі. Її життя – це лише тимчасовий блиск. Наша твердість – ось істинна сила». Джерело все чуло, але лише тихо посміхалося, продовжувало свій шлях. Воно несло свою прохолоду і чистоту. Воно обтікало кожен камінь, віддаючи йому частку своєї вологи, щоб на ньому міг вирости яскравий мох або тендітна квітка. Одного разу настало велике літо. Небо стало жорстким і не давало дощу. Сонце спалило траву, і долина почала в'янути. Першими відчули спрагу ті, хто залежав від каміння. Маленький ледь живий кущик і зграйка комах. Вони благали каміння про допомогу. «Ми не можемо дати вам вологи», – відповів великий камінь. «Наша функція – бути міцними, а не мокрими. Зверніться до свого швидкоплинного друга джерела». Але джерело теж почало міліти. Його потік став тоненькою ниточкою. І ось коли здавалося, що все засохне, каміння помітило дещо дивне. Вода, протікаючи повз них, завжди залишала крихітку, ледь помітну росинку в їхніх тріщинах і виїмках. І ця росинка, накопичуючись тисячоліттями, не дала висохнути моху, що тримався на їхніх боках. Більше того, ця волога випаровувалась, створюючи мікроклімат, що давав життя найтендітнішим рослинам біля їхньої основи. Саме в цей важкий час, коли всі навколо страждали, ця крихітна накопичена доброта джерела стала спасінням. Маленький кущик зміг вижити, харчуючись вологою з тріщин каміння. Комахи пили краплі з моху. Каміння вперше відчуло сором. Воно було горді своєї сили, але їхня сила була лише оболонкою. Життя ж утримувала непомітна, постійна м'яка доброта того, кого вони зневажали. Коли врешті пішов дощ і джерело наповнилось знову, великий камінь прошепотів. «Прости нас, джерело, ми думали, сила – це бути твердим і непохитним, але ми тепер бачимо, що справжня сила – це здатність давати, не чекаючи натомість». Джерело лише дзвінко засміялося у відповідь і обійняло його своєю прохолодою.
Справжня доброта не вимірюється розміром або силою. Вона, як вода, м'яка, але невпинна. Вона не вихваляється, а просто віддає себе. І зрештою саме її непомітні постійні дії створюють і підтримують життя, навіть коли наступають важкі часи.